Спочатку був Starlink третьої генерації, громісткий на ніжці, ніби хтось вирішив зробити його максимально незручним для використання на авто. Ми подивились на це і подумали: ну, так не має бути. Так з'явився корпус відкритого типу. Вільний доступ до роз'єму Starlink можна легко підключати, встановлювати туди, куди потрібно. На дах будь-якого транспорту, вдома, ну або на гараж. А головне, його можна розібрати та зібрати самостійно без зайвих зусиль. Жодних спеціальних інструментів та маніпуляцій. Усе як завжди просто. Але є ті, хто не просто їздить, а долає болота, пилові бурі чи зливи. Тому ми створили герметичний корпус, який надійно захищає від вологи, пилу та непередбачуваних умов. Додали легендарний пило- та вологозахищений порт R J сорок п'ять. Ізолювали всі ключові роз'єми та зміцнили конструкцію, щоб підключення залишалося стабільним навіть у найекстремальніших ситуаціях. Тепер Starlink можна модифікувати так, як зручно саме вам. Напишіть свій запит, і Adaptis підбере ідеальне рішення для вас.